Дівчата мої хороші, мої найкращі, привіт-привіт. Багато пише, багато просить подивитися пана Залужного. Що ж там відбувається? Давайте коротенько, нам вже показує першу карту, яка нам каже, що темні часи йдуть не тільки для нього. Це якийсь початок нового етапу країни. Будемо дивитись окремо. Україну на лютий, до речі, ніяк не можу подивитись. Весь час щось відводить від, від цього. Я не можу сказати, що він заважає. Я бачу, що дуже сильно заздрість є. Що це якась така, знаєте, підготовлена акція його особистими ворогами. От зараз не найкращий час його змінювати. Я навіть більше скажу, не можна. І чомусь падає карта багатства сили. Є війна окремо, є гроші окремо. Розумієте, про що я? Пан Залужний звільнить його. Треба було це зробити, так кажуть, восени. Дали новий шанс до весни. До весни. Або наступ будь-якою ціною. Або дороги з посади відкриваються. Дай нам картинку. Не мені, дай нам картинку. Дай нам розуміння, як це все буде відбуватись. А ми подумаємо, обговоримо. Багато радників. Довго намагалися нікого не слухати, але влада вимагає підтримуватись стратегії, яка обрана найпершою. Я читаю з потоку яснобачення, ви вже будете під ситуацію самі фразувати. Що за жінка?
Е, я тут бачу, що тисли на слабке місце якесь Залужного, на близьких людей. І будуть тиснути, щоб він прийняв якесь рішення. Справа в тому, що це невірне рішення його прибирати саме зараз. Це як затемнення морок, знаєте, є таке в нас поняття, як в морокі наша влада перебуває. Залужний, пан Залужний. Пан Залужний. Пан Залужний. Влада хоче на мир іти. Думає. Влада думає про те, щоб йти на мир. І треба, щоб люди, які знають, що це не дасть результату, мовчали. Я права? Так. Треба заморозити, бо так просить ворог. Зеленський розуміє, що робить? Ні. Править. Він буде голови, бачите, від, е, відтинати. Перекормив когось біля себе, а добрим людям буде голови зносити. Що ти хочеш? Я кажу, він як, як під дурманом. А ворог каже, я знаю всі твої плани, я бачу, я знаю, що ти будеш робити. На що це ворогу? Далі що? Прийдуть посланці. Прийдуть посланці. Причому один може бути, хтось заговорить з їх русні про перемовини, а інший як прибіжить пострадянські ці країни. Коли вони прийдуть розмовляти, треба а, бути в безпеці і покращувати П П О, тому що потім буде обстріл. Жінка ще при владі. Не домовляться, не домовляться. А що вам Залужний заважає? А він каже, якщо ми зараз підемо на мир, нас всіх переб'ють, переріжуть. Нас всіх просто переріжуть.
Його бачення таке, що якщо ми зараз підемо на якісь перемовини, просто заїдуть танки по всій території. Просто, ну от ми складемо зброю, вони ні. Розумієте? І просто підуть по людях. А населення, ну так як бачить <clears throat> Залужний, населення ворогу не потрібне. Ми будемо це окремо дивитись, це його особиста думка, розумієте? Угу. Погано спить, як хворобливий може бути. Найближчі дні дивіться на Залужного. Як людина спітніла така, знаєте, тиск, тиск підвищений. Що ти відчуваєш, що ти знаєш? Що обман іде? Що обстріли будуть криваві? Боже, у мене такий, такий стан зараз, я ж, знаєте, як стан польоту. Зараз поясню. Його, як знаєте, як крутить отак, що він собі місця не знаходить. Дивіться, якщо зараз іти не в наступ, а йти в заморозку, хоч трошки зупинятись, диявол, ворог це буде використовувати і буде знищувати, бомбити все. Він вже готовий. А нам буде дуже важко. Страшні речі показують. Розвідка все це бачить? Ні. Ви знаєте, як, ну, бачите, змій, спокусник. Як це не наша парафія, щось з цього це не ми повинні контролювати. Ми не втручаємося. Ворог, от знаєте, таке відчуття, що ворог просочився, як ота скверна, пам'ятаєте? Як така чорна пляма, він у всіх, у всьому нашому житті, ми просто про це ще не знаємо. Поки ми боремося і обираємо, ворог нас знищує. Він знає, що гроші не дадуть. А яка мета? Заморочити голову владі. Дивились одне, пішли в інше, ну нічого. Жінки поїдуть з дітьми і все.
А той, хто залишиться тут народжувати, повісити всіх. Чоловіків повбивати, немовлят повбивати. Це ворог так. Це те, як бачить Залужний, що планує ворог. І воно, ну, в принципі, воно співпадає по відчуттях. Залужного приберуть з посади. За нього буде хтось боротися. Правий сектор, Азов, можливо. Щось, от, знаєте, хтось з військових угруповань. Ні, скажуть, не можна. Хтось може навіть відділитися. Може дати якийсь шанс до весни. Добре. Розкажи мені те, покажи мені те, що, стр... що нам від ока закрито. Що закрито нам від ока. Кожен почав, нема об'єднаності, кожен почав займатися своїми справами. Хтось просто живе, домогосподарством займається, хтось воює, стоїть на фронті, хтось готується, дітки підростають. Але кожен пішов, от суспільство, військові, всі інституції, нема злагодження, нема однієї мети. І серце буде розкраєне, розбите і на три частини розірване. В різні сторони розтягнута країна. Така мета ворога. Да. Причому він це може зробити? Три частини розтягнута країна. Давайте рахувати. Відтяпає, наприклад, ворог те, що там хотів, потягне, центральна частина залишиться, що тоді західна? Знаєте, той момент, коли ми самі все прогавили, не буду, не буду погане слово казати, хоча могли перемогти. Нас обманюють, обдурюють, що ми не маємо ресурсу, що ми не маємо можливості, що ми не маємо. Дивіться, перемога – це коли знищиться влада, ви зрозуміли, яка буде знищена. Все інше – це звільнення. І у нас є такі можливості. Є. Треба йти будь-яким шляхом, будь-яким шляхом. І нам, ну тут я дослівно кажу, пращури, земля наша, люди наші відкриють ці двері. Якщо нам не допоможе Захід, ще хтось, нам допоможуть інші, ті, хто гукають по степах душі свої загиблі, ті, хто коханих туди, все, зараз буду плакати. Ах.
Щас. Вибачте. Хто коханих туди відправив, хто один залишився, хто живе на тій території. Ці люди підтримують, не треба боятись. Я не бачу, щоб його так різко прибрали. Там буде захист, тут буде проблема з цим, щоб прибрати. Фізично не приберуть, будуть тиснути на близьких. Він сам не заважає. Є омана якась при владі, сама ситуація оманлива. Якщо цей морок зійде з голів, ті, хто править балом, да, бал сатани, у князя тьми, да? Ну, це така риторична, риторичний вислів, ви зрозуміли. Якщо їх трошки розвиднеться їм в очах, все буде добре. Багатьох веде в оману ворог. От як морок іде по землі і все. Побачите, що це буде, побачите. Я сподіваюся, що дадуть нам шанс. Дадуть. Давайте молитись. Тому що я думаю, що такі слабкі духом, як зараз, ми ніколи не були. І єдине, що ми можемо програти, це те, що у нас просто віра скінчиться. І на це все, до цього все йде, і ворог розрахував два-три місяці. <clears throat> А він переможе. Рахуйте. Лютий березень, щоб в травні мені чомусь іде. Щоб в травні якісь документи підписувати. Так хоче ворог. Ну, я бачу там референдуми, землі відокремлені. І чомусь він трішки більше хоче ворог південь, там, де Запоріжжя, аж до, до Дніпра, до Дніпровської області дійти. От як кусочок карта є, да? Луганська, правильно, Донецька, тут Дніпро, наприклад, тут Запоріжжя. От щоб просто так хапнути, щоб ближче до міст обласних. Так, серпом. Отак відтяти. Отак ворог планує на травень. Ну, ми подивимось. Так що пан Залужний поки працює, але працювати важко.